У ці дні в Ізраїлі відбувся зсув, який не супроводжувався гуркотом вибухів, не був освітлений спалахами ракет і не вимірювався пересуванням танків. Подія сталася тихо, майже непомітно для очей світу, і саме тому вона має таку вагу. Людський погляд навчений помічати лише драму війни, але Писання знову і знову відкриває інший порядок дій, коли найглибші зміни приходять не через шум, а через дозвіл, не через руйнування, а через згоду. Те, що сталося, не вписується в очікувані сценарії, і саме це викриває духовну сліпоту покоління, яке дивиться, але не бачить. Світ уважно стежив за можливістю нового великого зіткнення, рахував дні до ескалації, зважував шанси війни. У цьому напруженому чеканні було пропущено головне. У духовній тканині регіону відбувся рух, який не потребував пострілу. Він не вимагав вторгнення, він не зламав кордонів, він відкрив двері. Саме так діє Господь у вирішальні моменти історії, коли його слово починає набувати форми не через силу меча, а через зміну порядку доступу. Писання ніколи не приховувало цього принципу, але люди звикли шукати інше. Книга Одкровення не була написана для того, щоб розважати уяву катастрофами. Вона була дана для розпізнавання часу. І кожне покоління, що читало її, стикалося з одним і тим самим викликом – бачити не лише те, що кричить, а й те, що мовчки встановлюється. Саме тут починається перше откровення. Події, які формують пророчий ландшафт, не завжди мають вигляд трагедії. Іноді вони приходять у формі стабілізації, у формі угод, у формі рішень, які здаються тимчасовими і технічними. Але в Божому задумі немає дрібниць, кожен рух має значення. Ізраїль упродовж століть був ареною завоювань, і саме тому людський розум очікує повторення старих моделей. Проте Слово Боже свідчить, що в останні часи діятимуть інші механізми. Не захоплення, а передача, не вторгнення, а допуск, не гучний хаос, а впорядкований процес. Цей зсув не є випадковим, він є частиною підготовки сцени, про яку було сказано за тисячі років до цього. Тиша цієї події не є знаком незначущості, вона є знаком точності. Те, що людству здається адміністративним рішенням, у духовному вимірі стає маркером часу. Те, що виглядає як політичний компроміс, у світлі Писання постає як етап дозволу. І саме тут з'являється напруга, яку багато хто не витримує. Бо набагато легше реагувати на страх, ніж розпізнавати спокій, який приховує глибші процеси. Пророчі зсуви рідко кричать, вони встановлюються. Це перше откровення закликає до внутрішньої тверезості. Не все вирішальне приходить у вигляді катастрофи, і не все небезпечне виглядає як загроза. Господь веде історію шляхами, які відкриваються лише тим, хто звіряє події зі словом, а не з очікуваннями.
Те, що сталося в Ізраїлі, не є кінцем і не є виконанням. Це зняття неможливості, це поява механізму. І саме з цього моменту шлях пророцтва входить у нову фазу сприйняття. Другий крок. Одкровення відкриває не подію, а спосіб, яким події тепер входять у світ. Те, що формується на очах, є механізмом, а не вибухом. Це нова логіка впливу, де влада входить не через пролом, а через рамку дозволу. Саме так Писання показує рух історії у вирішальні години, коли Господь допускає дію людських структур, не порушуючи своєї зверхності. Коли народи домовляються, коли документи підписуються, коли створюються мандати і тимчасові управління, відбувається те, що не потребує сили, але має наслідки сили. Одкровення ніколи не обіцяло, що останні події будуть грубими й очевидними. Навпаки, у словах пророків закладена тонка напруга, де головну роль відіграє не шум, а порядок. Припинення вогню, стабілізаційні формули, міжнародні рамки присутності виглядають як спроба зцілення, але Писання вчить дивитися глибше. Там, де з'являється дозвіл, з'являється і нова юрисдикція. Там, де відкривається доступ, формується простір для виконання того, що було передбачене задовго до цього. У біблійній історії Бог неодноразово використовував рішення царів, укази імперій і компроміси народів як інструменти свого плану. Перський указ відкрив шлях для повернення, римський мир підготував ґрунт для поширення Євангелія. А тепер міжнародні структури створюють умови, які раніше були немислимі. Це не хаос, а впорядкована тиша. Саме в ній народжується можливість, яку не могли уявити попередні покоління читачів Одкровення. Сучасна людина звикла ототожнювати владу з насильством, але Писання показує інше. Влада може бути делегованою, дозволеною, тимчасово наданою. Коли народи входять на землю не як загарбники, а як стабілізатори, коли присутність оформлюється не вторгненням, а мандатом, виникає саме той тип доступу, про який говорить пророчий текст. Це не виконання, але створення каркаса. Це не кінець, але зняття обмеження, яке тримало пророцтво у сфері теоретичного. У цьому механізмі немає випадковостей. Кожна угода, кожен центр координації, кожна багатонаціональна формула є цеглиною в конструкції, яку Писання описало як дану, а не взяту. Людство радіє стабілізації, але духовний погляд бачить зміну режиму доступу. Саме так формується сцена, де подальші події можуть відбуватися законно, без опору, без очевидного конфлікту. Це откровення руйнує старі очікування і змушує відмовитися від примітивного читання пророцтв. Божий план не залежить від вибухів, щоб здійснюватися. Він залежить від його слова. І коли слово починає знаходити відповідні механізми в історії, це означає, що час наближається, навіть якщо світ заспокоюється. Механізм створений, доступ відкритий, логіка змінилася. І саме в цьому полягає небезпека для тих, хто шукає лише зовнішні ознаки, не розпізнаючи внутрішній зсув.
Третє Одкровення зосереджує погляд не на подіях і не на структурах, а на одному єдиному слові, яке століттями проходили повз, не зупиняючись. Саме в ньому схований ключ, що відкриває механізм усього побаченого. У слові Писання немає випадкових формулювань. Кожен дієслівний вибір несе богословську вагу. І коли в Одкровенні 11 сказано, що зовнішній двір храму даний язичникам, це не стилістичний зворот, а точне визначення способу передачі влади. Слово, перекладене як «даний», не означає захоплений, відібраний або вирваний силою. Воно означає дозволений, переданий, санкціонований. У всьому Новому Завіті це слово використовується для опису влади, яка походить згори і допускається у межах Божого задуму. Так дана влада Христу, так дане служіння, так навіть темним силам дозволяється діяти лише в межах визначеного часу. Це не поразка Бога, а форма його суверенного управління історією. Саме тут руйнується головна ілюзія багатьох тлумачень. Люди чекали завоювання, а текст говорить про передачу. Люди уявляли вторгнення, а Писання описує дозвіл. Ця різниця не є другорядною, вона змінює весь спосіб читання сучасних подій. Бо коли влада береться силою, це видно всім. Але коли влада дається через рішення, угоди і мандати, більшість сприймає це як нормальність. Саме тому це слово було непомітним протягом 2000 років. Не тому, що його не читали, а тому, що не могли уявити світ, де така форма передачі стане глобальною нормою. Тепер ця неможливість зникла. Сучасні міжнародні системи побудовані саме на принципі даної юрисдикції. Доступ надається, присутність санкціонується, повноваження делегуються. І все це відбувається без війни. Коли читач Одкровення бачить це слово сьогодні, воно більше не є абстракцією, воно знаходить відповідник у реальності. Саме тому нинішній момент є унікальним. Не тому, що пророцтво вже звершилося, а тому, що воно перестало бути немислимим. Боже Слово ніколи не потребувало виправдання історією, але історія знову і знову підтверджує точність слова. Те, що було неможливо у світі імперій, стало можливим у світі угод. Те, що не могло здійснитися через завоювання, тепер може відбутися через дозвіл. І саме це слово, таке просте і таке непомітне, викриває глибину пророчого бачення Іоанна. У цьому откровенні прихована твереза відповідальність. Коли щось дано, це означає, що воно тимчасове. Те, що дається, може бути і відкликане. Бог залишається тим, хто визначає межі, строки і завершення. Він дає і він забирає. Він відкриває двері і він же їх зачиняє. Усвідомлення цього не веде до страху, але до ясності, бо історія не вислизає з його рук, вона рухається саме так, як було написано, словом за словом, крок за кроком, до встановленого кінця.
Четверте откровення відкриває приховану симетрію Божого задуму, де два потоки часу рухаються одночасно, не заважаючи один одному, але підпорядковуючись єдиній волі. В Откровенні 11 розкривається не хаотична послідовність подій, а точна паралель. Поки язичники мають даний доступ і попирають святе місто, у той самий відрізок часу Господь піднімає своїх свідків. Це не два різні етапи, а один часовий простір, у якому діє людська влада і водночас звучить Боже Слово. 42 місяці і 1260 днів не є різними періодами, це одна й та сама міра, подана у двох формах, щоб підкреслити точність. Там, де люди бачать політичну стабілізацію і міжнародну присутність, Бог одночасно здійснює духовне свідчення. Нічого не відкладається на потім, нічого не відбувається випадково. Саме в період дозволеної людської юрисдикції Божий голос звучить найгучніше, навіть якщо його не хочуть чути. Це откровення руйнує уявлення про те, що Божа дія завжди починається після завершення людських процесів. Писання показує інше – Бог діє посеред них. Коли місто перебуває під зовнішнім тиском, коли порядок визначається міжнародними рамками, Господь не мовчить. Він ставить своїх свідків у сам центр подій. Вони не діють після, вони діють під час. Це і є паралель, яку неможливо ігнорувати без спотворення тексту. У цьому поєднанні криється глибокий принцип. Людська влада завжди обмежена часом. Божа істина не обмежена нічим. Свідки пророкують не тому, що світ дозволяє їм, а тому, що Бог дав їм повноваження. І жодна структура не може зупинити їх, доки їхнє свідчення не буде завершене. Саме тому Откровення наголошує на однаковій тривалості цих процесів. Вони співіснують, але не рівні за природою. Той самий Бог, який вимірює храм і визначає межі святого, допускає зовнішній тиск і водночас охороняє свою дію. Це подвійне становище Єрусалима не є суперечністю. Це знак суверенітету. Місто перебуває під попиранням і під свідченням одночасно. Людські рішення формують зовнішню реальність, але внутрішній сенс часу визначає лише Господь. Це откровення вимагає зрілості сприйняття. Ті, хто дивиться лише на політику, бачать половину картини. Ті, хто чує лише духовні слова, але ігнорує історичні зрушення, також бачать не все. Писання поєднує обидва виміри. Саме так відкривається логіка останніх часів. Не через послідовність катастроф, а через одночасність дій.
Коли сцена підготовлена, на ній з'являються всі учасники. І людська влада, і Боже свідчення входять у визначений період разом. Це не кінець історії, це момент напруги, у якому істина і компроміс існують поруч. І саме в цій напрузі Бог звершує те, що було визначено його словом від початку. П'яте откровення завершує шлях не поясненням подій, а внутрішнім вироком часу, у якому живе людство. Писання не залишає простору для самозаспокоєння, коли говорить про дні, що настануть тихо, як сітка, накинута на необачних. У словах Господа з Євангелія відкривається небезпека не вибуху, а притуплення, не війни, а звикання, не страху, а полегшення. Саме в момент, коли світ зітхає з полегшенням і говорить про стабільність, духовна пильність стає найгострішою потребою. Це откровення викриває оману нормальності. Коли серце обтяжується турботами повсякдення, коли увага розчиняється в дрібницях життя, тоді день Господній приходить несподівано. Не тому, що він прихований, а тому, що погляд відвернений. Сітка не лякає, вона не шумить, вона просто замикається. Саме так працює час, у якому дозволи, угоди і стабілізаційні плани створюють ілюзію контролю, тоді як Писання говорить про необхідність внутрішньої готовності. Бодрствування, до якого закликає слово, не є панікою і не є втечею від світу. Це стан серця, що навчився розрізняти. Там, де інші бачать лише дипломатію, бодрствуючий бачить зміну доступу. Там, де інші святкують спокій, він пам'ятає про строки. Там, де більшість заспокоюється, він укорінюється в істині. Саме така позиція є відповіддю на пророчий час, а не спекуляція і не страх. Писання нагадує, що Бог не втрачає контролю ні на мить. Усі дозволи мають межу, усі строки мають кінець. Усі дані повноваження будуть відкликані в належний момент. Той самий Господь, який допустив, є тим, хто завершить. І його народ покликаний жити не в очікуванні катастрофи, а в постійній вірності. Саме вірність, а не сенсація, є знаком зрілості. Це откровення повертає фокус до основи. Не новини визначають істину, а слово. Не заголовки формують готовність, а молитва. Не шум світу тримає у світлі, а внутрішня тверезість. У цьому полягає відповідальність тих, хто читає откровення не як сценарій жаху, а як заклик до святості. Час несе напругу, але не для страху, а для очищення. Те, що відбулося, показало: пророцтво більше не замкнене в теорії, воно наблизилося до реальності настільки, що вимагає реакції серця. Не метушні, а зосередженості, не крайнощів, а стійкості.
Не захоплення деталями, а вкоріненості в Христі. Саме так народ Божий проходить періоди, коли історія прискорюється. Фінальний акорд цього откровення звучить не як загроза, а як тверда надія. Господь знає свій час, Він знає своїх, і ті, хто тримається Його слова, не будуть захоплені сіткою несподіванки. Вони стоятимуть, бо їхній погляд спрямований не на спокій світу, а на вірність того, хто тримає всю історію у своїй руці.